Сьогодні проговоримо про дату народження 10. Чому 10? Тому що мені подобається ця цифра. Я вирішила про десяточку розповісти. Десяточка – це у нас фортуна. Нашла. Заранее. <laughs> Десяточка – це фортуна. Фортуна – це дуже крута, така, знаєте, штука. Це колесо, взагалі багато хто каже, що це колесо сансари. Що воно постійно крутиться, і крутиться воно тільки тоді, коли ви починаєте щось робити, ходити, щось знімати, щось десь працювати, десь спорт, десь поїздки, десь ще щось. Коротше, воно ніколи не стоїть на місці, воно постійно змінюється і постійно, якщо, наприклад, ви десяточка, то у вас переміна настроїв дуже часто буває, зміна планів дуже часто може бути. Може бути дуже багато всяких змін в житті, в принципі, по всьому шляху, да? От точки А до точки Б, скажімо так. Дуже багато може бути такого, мов би ви вірите в чудо, але для цього нічого не робите. Тобто ви просто вірите, що зараз вам на голову впаде мільйон, але для цього робити ви нічого не будете, бо ви фартовий, бо ви фортуна, почему нет? То есть такі моменти є. Але вони більш мінусовий прояв, напевно, тому що якщо ви просто будете сидіти і ждати, вам нічого на голову не впаде. Ваша фортуна проявляється по-різному. І десяточки – це дійсно вони фартові люди, це любимчики долі, їх любить Всесвіт, їх люблять люди, вони викручуються. Згадайте якісь свої моменти. Можливо, у вас такі є, да, або були, що ви викручуєтесь з любої ситуації, от сухими з води виходите, або обходитесь малою кров'ю. Десь скандал, а вас тільки чуть-чуть заділо, да? Десь там, не знаю, щось, а вас тільки єле-єле отак, от, і ви така, уф, знаєте, як змія, отак от, отак от, отак от, отак от, і все нормально. І там вас не вкусили, і там вас не вкусили, і там все хорошо, і там все прекрасненько. Да, на роботі ви піднімаєте настроєння, наприклад, ви веселий чоловік, ви смільчак, не смільчак, а смікалка. Ну, смільчак теж, понятне діло, всі фортуни, вони смілі, да, но вони ще й смікалочка теж там працює, да, вони, ну, не просто так, вони креативно мислять, це більше плюс, звісно. І такі люди дуже відкриті, класні, позитивні, за ними хочеться йти, бо з ними завжди весело, в них завжди движення, в них поїздки, в них путешествия, в них те, в них все, в них ще щось, не сидять на місці і так далі. Ну, це більше, мабуть, плюсовий прояв. А мінусовий прояв, звісно, наших десяточок, це те, що вони можуть дуже сильно загордитися тим, що типа, їм удача повернулась, і, коротше, все, і вони там загордилися, уже все, вони там королі, але ж колесо, воно завжди крутиться, тобто ви можете бути як наверху, так і на низу. І коли ви наверху, не забувайте, що вам <laughs> поміг колесо це докрутити до того верха, тому що ви можете дуже швидко спуститися опять вниз. Це постійні цикли. Це постійні приливи, отливи, постійні, постійні цикли. Це те, що за те, напевно, за чим треба трошечки слідити, щоб розуміти там свій настрій або свої моменти там в житті, в роботі, в коханні і так далі. В мінусі це дуже багато, коли вас кидає не з жару в холод, а від крайності до крайності. Отак от, типа, не буду работать, або все, їду на заробітки. Да? Там не можу знайти хлопця, все, пойду, не знаю, Там, де сразу їх там троє, наприклад. Там, хочу поїхати, там, да, но там не хочу поїхати. І воно отак от, типу, або я на правильному питанні, або я все, я жру хот-дог сьогодні вечором. <laughs> Ну, типу, такі моменти, да, з крайності в крайності, постійно такими волнами, да, кидає вас, то емоціонально, то закрита, то плачеш, то смієшся. Ну, тобто такі моменти. Це називається нестабільність, да, тому що ви там до кінця щось не зрозуміли в собі, да, або з собою, да, там щось не вистроїли в собі, там якусь піраміду, і поэтому такі от бувають моменти, що вас кидає з одного в друге. Да. Це коли або постійний контроль, або постійна тривожність, або контроль, щоб щось вийшло, або тривожність, бо щось не вийшло. <laughs> Ну, такі моменти теж є, і вони, ну, не слабі, вони дуже так, якщо тривога, то це аж таке може бути. І то із-за якоїсь, ну, знаєте, такого моменту, на який можна навіть було не звертати увагу, тому що він просто само собою пройде. Ну, як я вже казала, сидиш, лінишся, нічого не робиш, а чекаєш дива. Модне слово зараз прокрастинація. <laughs> Оце про десяток в мінусі. Звісно, дуже великі є моменти того, що люди десяточки, вони жаліють себе. Це непогано, але коли ви кожен день себе жалієте, ні чорта не робите, щоб покращити своє життя, оце погано. І оце отака жалість в десяточок в мінусі, що все, все пропало, нічого мені не поможе, все, пора заказувати гроб, жизнь закончилась. Нічого інтересного я не зробив, пользы людям не дав, собі пользы не дав, все, все, все пропало. <laughs> І оце такі моменти, прям такі усугублені, вообще ніхера не смішні і не веселі, це якщо в мінус у вас, да? Оце отака жалість. Тому що просто обична жалість, коли ви просто хочете себе пожаліти там раз в місяць, це не страшно. А коли це відбувається постійно на постійній основі, це вже трошки треба задуматися, може, щось не так. Ще фортуна, колесо сансари, хто хоче, так і називає. Колесо года його називають, колесо сансари, колесо фортуни, просто фортуна, просто удача. Ну, тобто тут як хочете, <laughs> як вам більше подобається. І дуже, вообще, в принципі, многогранна карта, цікава карта. Одна із найнепростіших арканів в Таро. І я думаю, найнепростіші люди, тому що в них є своя ізюминка, своя цікавість, своє мишлення, своє мировоззрення, своє бачення і так далі. В кожної дати народження, в кожного аркана, в кожної енергії це є. Ну, десятка — це просто... <laughs> Це ужас. В хорошому смислі, я люблю десяточок, тому що вони мені близькі по духу. Я така ж чокнута, як і вони. Що означає, коли десятка в плюсі? Вона не боїться змін, вона до них рухається. Вона знає, що їй треба ці зміни, вона знає, що зміни будуть. Вона знає, що світ не стоїть на одному місці. Він постійно вращається, і десятки постійно куди-то бігуть і вращаються, щось роблять. І вони довіряють Всесвіту, довіряють вищим силам, довіряють тому, що Якщо вони щось роблять, то вони обов'язково цього доб'ються, тому що їм поможуть всі. І люди, і тварини, і всесвіт, і повітря, і сонце, і вода, і все. Все вокруг, це все те, що буде допомагати. Да? Помимо того, що вони щось роблять, ще їм допомагає і доля. І вони в це вірять, і коли вони в це вірять і підключаються до своєї інтуїції, то вони нічого не бояться, вони просто йдуть вперед, отак от. <laughs> І в них все виходить, в них все прекрасно, бо з ними, помимо своєї поддержки внутрішньої, да, є ще поддержка извне. Вони дуже круто чувствують цю удачу, чуєчка у них є, вони класно ловлять момент. От кажуть, типа, 90% успіху попасти там, в якесь місце в определенное время, да, типа, чи як правильно. Оце вони чувствують, на десяточки чувствують, коли їм треба або остановитися, або поїхати, або побігти. Але якщо вони дуже-дуже близькі з інтуїцією, якщо вони прислухаються до свого внутрішнього голосу, то вони тоді чувствують, що треба отут то так, отут то так, туди-сюди, туди поїхати, туди сходити, там підписати, там зробити, там улибнутися, там ще щось, там ще щось. І в них отак от работає. От, ну, от, я думаю, що, наскільки я знаю по всіх арканах, що десяточки це сама більша така чуєчка, що вони от ловлять цей момент, ловлять цю волну і на волну запригують, і так вшух, і вверх. Ну, там, хто куди, хто в кар'єру, хто в отношения, хто в бізнес, хто там, в поїздки, хто куди. Такий момент є в плюсі. В плюсі це дуже крутий знак. І якщо ви в мінусі, господи, виходьте в плюс просто. У вас життя зміниться отак от кардинально, і ви скажете спасибо потім собі за те, що ви зробили щось для того, щоб змінити своє життя на краще. Далі будуть рекомендації. Далі будуть рекомендації. А зараз я ще чуть-чуть розкажу про десяток в плюсі, тому що, ну, не всі ж десятки в мінусі, правильно? <laughs> Є і в плюсі люди. Ці люди дуже круто зчитують знаки долі, як я вже казала, да? Вони можуть іти по місту, там задати собі питання, типа, так, що мені треба зробити для того, щоб що? І вони відкривають очі і бачать перед собою там вивіску, наприклад, да, і там написано рекламна агенція, там, чи там шукаємо, типа, артистів, чи акторів, чи масовку для такого-то. І вони поняли, що їм туди. Ну, тобто такі моменти, да, вони зчитують ці моменти, вони їх бачать, не тільки отак, як я сказала, по-різному, в кожного по-різному чуйка працює. Вони в потоці, вони в ресурсі, оці умні слова, розумні, які придумали люди, оце десятка в плюсі, коли вони роблять щось не із того, що їм піздець надо це зробити і вижити з себе, а із того, що в них скільки енергії, скільки сил, ресурсу оцього і більша енергетика, да, що вони просто так вот налегке все это делают, к жизни относятся весело, с юмором, классно, и жизнь им тем же отвечают, и вони, ну, класні конфетки, скажімо так, да, для вселенной, для людей і в цілому для себе. Що треба робити для того, щоб вивести десятку в плюс? Це осознать, що колесо сансари таке крутиться, і ви не завжди будете вгорі, ви іноді будете внизу. Але це шанс для того, щоб сказати, блядь, я така дурна, або я такий дурний, треба було зробити отак, треба було робити ото так, як я робила, коли я була отам, а тепер я щось зробила не так, і я, коротше, облажалась, і я лох, і я там свиня, і я дурна, і я тупа, і я ще щось. Не. Це в будь-якому випадку цикли є, і вони змінюються. Ви не можете бути завжди отут. У вас буде постійно катати. Будете тут, будете тут, будете на середині, будете нижче середини, будете внизу, будете всередині, будете вверху, будете. У вас постійно отак от коло крутиться. І це не, ну, Це про все. Це не тільки на чомусь одному, да? Не тільки це про роботу, про відносини. Ні. Це про всю, собственно, вообще жизнь, що вона крутитиметься так постійно, і у вас будуть моменти, де ви будете там, де ви будете там, в різних моментах. Да? Коли ви наверху, конечно, ви наслаждаетесь, продовжуєте работать, кайфуєте від цього і так далі. Коли ви на середині, ви вже можете розуміти, що треба там відкладувати деньги на низ, <laughs> тому що низ уже скоро, да, грубо кажучи. А якщо ви на низу, наприклад, да, ви просто повинні зрозуміти, що це тимчасовий ефект. Всі ефекти, любов, самотність, успіх, спад цього успіху, движення або тишина – це все тимчасове. Да? Нічого вічного немає, не буде ніколи. Все тимчасово, все воно буде змінюватися, бо цикли змінюються, земля крутиться, ну, там все понятно, ваша сансара теж крутиться, ваше колесо фортуни теж крутиться. Колись воно вам улыбнеться, колись воно вам скаже: ось ось тобі. <laughs> Це нормально, так буває, це життя. І вам просто треба уловити цей момент, да? І понять, не понять, а прийнять внутрі десь, тому що всі відповіді внутрі вас знаходяться, що так буває, це тимчасово, і поки ви внизу, ви просто думаєте план, не нервничаєте, да? Не треба нервничати, тривожитися, битися башкою об стінку, ні. Треба просто придумати, подумати, да, як його там покращити, що можна зробити, як можна відпочити. Можливо, це час для того, щоб ви просто були разом з собою або в собі, або, можливо, це просто якийсь момент, що ви побули, типа, один на один з собою, можливо, там вам якісь підсказки й будуть в той момент, а не наоборот, оце отак, тому що все пропало. <laughs> Це момент, який змінюється, вам це треба просто усвідомити. Прийняти, зрозуміти, чесно, завжди вчитися діяти, коли є шанс, коли випадає шанс, ви збираєте манатки, труси, носки і йдете в той шанс. Ви дуже любимчики долі, да, як ми вже сказали. І коли вам дається шанс, ви не можете сказати: ні, то не для мене, то для когось другого, то для вас, то вам дали цей шанс, то він вас жде цей шанс, і ви не можете сказати: ні, ви повинні топати в той шанс. Вам страшно, вам нічого не понятно, ще щось, ви просто йдете, і там далі ви все зрозумієте, тому що з вами підтримка не тільки ваша внутрішня, а й вищих сил, тому що ви щасливчики по житті. Да? Навіть коли до когось обертається фортуна жопою, то вони це дуже чувствують. А коли до вас, то ви просто чувствуєте, що у вас просто щось не вийшло. А так, в принципі, далі все буде змінюватися, все буде йти в кращу сторону. І як завжди. Конечно, як я вже сказала, колесо крутиться, колесо вертиться, не треба проживати моменти, коли все йде на спад, будто це піздець проблема, і ви винуваті, і вселенна винувата, і попугаї ваші винуваті, і собаки ваші винуваті, і коти ваші винуваті, і вообще все що угодно. Ніхто не винуватий, так должно бути. Бо ваше колесо, воно крутиться. І так должно бути, воно постійно буде крутитися. Ви не будете завжди наверху, і вам потрібно це зрозуміти. Саме головне – це довіряти житті, довіряти потоку, довіряти вселенній, довіряти оцим знакам інтуїції і так далі. Все те, що йде від природи, від вселенної і від вас. Можливо, сни, як варіант, можуть бути теж з підсказками, да? Ви теж на них звертаєте увагу. Якщо не розумієте, пишіть мені в коментарях, я вам розтрактую сон, це взагалі легко робиться. Ну як, не дуже легко, але <laughs> я вам поможу. І як кажуть, знаєте, фортуна, вона жінка така сомнительна, мінлива така, да? І вона приходить до тих людей, які не б'ються башкою об стінку, а піддаються цьому процесу, спостерігають і, звісно, діять в інтересах того, що є шанси, що треба за нього отак от і вперед з пісней пробовать что-то новое. Ну, или что-то старое, просто в новом якомусь апгрейді. Ви ж знаєте, да, що ви сценарист свого життя, игрок свого життя, центр своєї вселенної, скажімо так. Отут в центрі, оця ваша вселенна, і ви отут в центрі стоїте. І все, грубо кажучи, крутиться все отак от вокруг вас. То, що ви центр своєї вселенної, да, і ви герой свого життя. Ви знаєте, що вам робити. Просто оці цикли, да, оця фортуна буде вам трохи іноді допомагати, а іноді замедлять. І це нормально, це треба прийняти, понять. Можете завести щоденник і писати про свої успіхи, наприклад. Або про те, чого б ви хотіли. Ну, тобто, що для вас успіх і що б ви хотіли добитися, наприклад. І, звісно, завжди, десяточки, пишіть дневник благодарності. Тому що якщо в житті йде все через благодарність, через вдячність, через любов, через прийняття, набагато легше, веселіше і гармонійніше сприймається життя, в принципі, люба атмосфера. А якщо ви йдете через ненависть, агресію, те, що, блядь, опять не получилось, когда уже получится, то, ну, ото яка емоція, так воно і буде, знаєте. <laughs> Так що я вам ще напишу в описі якісь практики для того, щоб виводити десяточку в плюс, а вам бажаю всього самого-самого крутого.